Персик ще не проснувся, да, Персюня? Ти ще не проснувся? Ну як не проснувся? Він проснувся, він поснідав, попив водички, там заліз на вікно і продовжує далі спати. Да, Персюня? Каже, що поробили підвіконники маленькі, лапи не поміщаються. Задні також звисають. Хвостом виляє. Щось недовольний. Чому ти недовольний? А, мурчиш, довольний. Каже, ти мені заважаєш відпочивати, сил набиратися, да? Вітанечко передавай всім. А то говорять, що ти вчора був якийсь сумний. Вчора просто в нас дуже сильно було чути вибухи, і персик трішки стресував. Ховався і в ванну, і в коридорі сидів, не заходив в кімнату. Не подобається їм. Ці вибухи, каже, замучили. Погано поспав, от був незадоволений. Ну як ти сьогодні виспався? Готовий до тикдиків? <laughs> Не дістаєш? Вітанечко передавай всім, кажи. Всім гарного ранку, гарного дня вам всім і до нових зустрічей. Пока.